Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо.
Дорогі наші захисники, шановне товариство! Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, ми відзначаємо одразу три знакові для українців дати: День захисників і захисниць України, День українського козацтва і Покрову Пресвятої Богородиці. Захист рідної землі для нас не просто обов'язок, задекларований Конституцією. Це наша генетична сутність, закладена багатьма поколіннями. І сьогодні ви демонструєте усьому світові мужність і хоробрість українського війська. Коли російський агресор підступно порушив наші кордони, не всі одразу зрозуміли, яка страшна біда прийшла на нашу землю. Але ви, наші захисники, уже були напоготові дати відсіч ворогу і закрили собою, немов живим щитом, свої домівки і своїх рідних. Низько вклоняюся вам і пишаюся тим, що ви мої земляки. Вдячна всім, хто сьогодні охороняє територію громади, хто тримає північні рубежі нашої держави. Особливі ж мої слова для тих, хто нині у гарячих степах півдня і сходу. Дорогі наші воїни, у вас зараз надзвичайно важка і небезпечна робота, але вона так потрібна нашій країні. Знаю, ви сумуєте за домом, але і ваші домівки так само сумують за вами. Ви мало спите і дуже втомлені. Ви щоночі бачите у снах своїх рідних, але вони засинають і прокидаються і молитвами, і думками про вас. Вірю, що Господь почує наші молитви і незабаром ви повернетесь додому з перемогою. Висловлюю безмежну шану загиблим героям. Тепер вони наші янголи, які житимуть поряд з нами вічно. Дорогі воїни, від щирого серця зичу вам і вашим рідним міцного здоров'я, витримки, нездоланної віри у перемогу. Дякую за все, що ви робите для нас. Обіцяю, ми працюватимемо так сумлінно, щоби бути гідними вас. І будемо підтримувати вас до нашої перемоги над ворогом.
А вона буде неодмінно. Молимося за вас і чекаємо вдома. Зі святом, наші захисники і захисниці!
Дорогі наші захисники і захисниці України, ми всім селом щиро вітаємо вас зі святом. Ми вас любимо, цінуємо, чекаємо з нетерпінням. Повертайтеся живими, бережіть себе, ми за вас молимося. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі наші дітки, повертайтеся живими додому, ми вас дуже чекаємо.
Дорогі наші захисники, вітаємо вас із святом. Бажаємо вам здоров'я, щоб скоріше ви повернулися до своїх домівок, мирного неба і щоб все-все-все було у вас гаразд.
Дорогий сину, вітаю тебе із Днем захисників і захисниць України. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, скорішого повернення на батьківщину і слава Україні!
Ми дуже ждемо додому своїх воїнів, які захищають нас, щоб ми мирно спали. У мене два зяті воює. Один тут, в Чернігові, а інший у мене в полоні. З першого дня війни він захищав Чорнобильську станцію. Нацгвардієць. До цих пір ми не знаємо, де він, що він і коли ми його дождемося додому. Дуже-дуже чекаємо їх, ждемо, молимося усім святим. Аби вже хоч скоріше закінчилася війна, щоб дождатися всіх живими додому.
Дорогі наші хлопці, які перебувають сьогодні у лавах ЗСУ, дорогі наші земляки, щиро вітаю всіх вас із Днем захисників і захисниць України. Велике вам спасибі за те, що ми в нашому селі можемо сьогодні жити, працювати. Ми кожної години, кожної хвилини згадуємо вас і молимо Бога за те, щоб зберіг вам життя. Бажаю вам від імені всіх односельців міцного здоров'я, витримки, хоробрості, мужності і ангела вам усім охоронця. Чекаємо вас з перемогою додому.
Найкращий в світі наш батько та чоловік. Хочу сьогодні тебе привітати із Днем захисника. Хочу тобі побажати сильного ангела-охоронця. Нехай наша любов, наші молитви тебе завжди оберігають. Дуже сильно чекаємо тебе додому.
Дорогі наші захисники і захисниці, кожен батько, кожна мати, дружина, чоловік, брат чи сестра, рідні, друзі, знайомі чекають вас вдома. Сьогодні, як ніколи, ми зрозуміли, що таке бути українцем. Кожен із нас звертається до Бога з молитвою для того, щоб Він оберігав і захищав вас. Хай оберігає вас Божа Матір своєю молитвою. Повертайтеся живими і здоровими. Знайте, що ми чекаємо вас вдома.
Дорогий мій сину, любі мої учні, ваші побратими, захисники, захисниці нашої України. Сьогодні, в переддень вашого свята, я хочу сказати, що ми, ваші батьки, ваші вчителі, ваші рідні і близькі, ми горді за вас. Ми молимось за вас. Ми чекаємо на вас.
Шлемо сердечні вітання ветеранам, воїнам, військовослужбовцям, батькам та матерям солдатів та бажаємо їм міцного здоров'я, наснаги, мирного неба, всього лише найкращого, здоров'я в кожну родину, миру, добробуту. Будьте щасливі та здорові, дождіться своїх дітей, синів, обійміть своїх чоловіків, і ми віримо тільки в перемогу. Слава Україні!
Доню, я дякую Богові за те, що ти в нас є, що ти бережеш наш сон, стоїш на сторожі, пишаюся тобою.
Сину мій єдиний, пишаюся тобою, щастя, здоров'я, миру, спокою. Бережи тебе, Боже.
Дорогі наші земляки, вітаю вас із Днем захисника України. Бажаю вам міцного здоров'я та перемоги і скорішого повернення додому. Дякуємо ми вам дуже за те, що ви нас захищаєте, що ми тут спокійно спимо, спокійно працюємо. І надіємося, що все в нас вийде, що ми переможемо завдяки вам.
Дорогий мій синочок Юрочка, вітаю тебе з Днем захисника. Бажаю тобі кріпкого здоров'я, бажаю тобі повернення додому. Хай Матір Божа оберігає тебе, молимося за тебе, любимо і ждемо.
Сашик, синок мой, я вітаю тебе із Днем захисника. Бажаю тобі щастя, здоров'я і скорей їх победить отих ворогів і додому прийти.
Тато, вітаю тебе з Днем захисника України. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого. Та скоріше повертайся додому.
І дядька Сашка.
І дядька теж.
І дядька Сашка. Ну, Кристиночка, ну ти. Давай вже скажи ти.
Тато, я тебе люблю.
Ой, правильно, саме лучше, я тебе люблю. Хорошо, дитинко, хорошо. Діду, не надо плакать, хорош. Открывай.
Дорогий мій синку, поздравляю тебе із захисником вітчизни. Желаю тобі щастя, здоров'я. Саме головне, вернутися живим додому. Живим і невредимим.
<clears throat> Дорогий наш любий, вітаємо тебе зі святом всіх захисників України, зі святом Покрови. Бажаємо найголовніше витримати це випробування, швидшої перемоги і повернення додому. Ти наш герой, наша опора, наш захисник. Ми дуже тебе любимо, бажаємо міцного здоров'я, витримки, сил, натхнення, наснаги і найшвидше повернутися додому. Це наша найголовніша <laughs> мрія і побажання. Я і діти всі дуже тебе чекаємо.
Шановні захисники та захисниці України, з нагоди свята вітаю всіх, хто носить високе звання захисника України. Шлю сердечні вітання ветеранам, учасникам бойових дій, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичу міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам. Слава Україні! Разом до перемоги!
Танюша, що побажаємо тату?
Побажаю я тату, щоб йому було спокійно і війна хоч закінчиться, і хай він поїде додому.
Додому. Сонечко, ми тебе дуже-дуже сильно чекаємо, любимо, переживаємо за тебе. Бажаємо скоріше повернутися тобі додому, до своєї хати і до своєї родини. Тримайтеся. Ой, у лузі червона калина, знаєш? А ну давай.
Ой, у
лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Гей, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.